На прямому включенні вже є Сергій Старенький, голова Державної пенітенціарної служби України у дві тисячі чотирнадцятому році. Вітаємо вас, пане Сергію.
Так, доброго вечора.
Хочеться відзначити, що сьогодні річниця створення кримінальної виконавчої служби. Ми щиро вітаємо всіх, хто причетний до цієї складної роботи, і бажаємо всього найкращого і, звісно, також стояти на законних, скажімо так, воротах нашої держави.
Так, я дякую вам і приєднуюсь до ваших побажань. Насправді це дуже е, непомітна і, на жаль, не дуже вдячна робота, але вона дуже вкрай необхідна для нашої держави. І я передаю вітання всім і ветеранам, і співробітникам, і всім дійсно, хто виконує цю надскладну роботу.
Що ж, пане Сергію, інфоприводом для того, щоб ми зустрілися сьогодні в ефірі, був наступний інфопривід. В Україні підготували п'ять спеціальних СІЗО та колоній для утримання екстрадованих осіб. Вони віддалені від зони бойових дій ці СІЗО і мають оновлені приміщення. Про це йдеться у розслідуванні нашого колеги, журналіста Михайла Ткача. Ці установи розташовані у Чернівецькій, Львівській та Закарпатській областях. Я зараз попрошу, якщо це можливо буде, нашу технічну службу і підтримку показати так нашим телеглядачам, як вони мають виглядати, як вони виглядають. Це вже реальні фотографії. Вже опубліковано так фото цих СІЗО, також можна їх знайти в інтернеті. На них видно відремонтовані кімнати, кухні, санвузли, все в світлих, красивих таких опрятних тонах. Про те, як відбуватимуть покарання екстрадовані злочинці в Україні, будемо говорити далі. І е, почнемо з того, що які основні етапи і процедури мають пройти саме е, ці люди для того, щоб потрапити в Україну у в'язницю і е, мати, е, скажімо так, законні підстави, щоб Україна мала їх повернути е, до себе.
Ну, е, те, про ті, про кого ми зараз говоримо, це особи, які переховуються від українського судочинства, від правоохоронних органів і тим чи іншим шляхом покинули Україну. Україна оголосила їхні розшуки, відповідні правоохоронні органи інших держав їх затримали. І далі відбувається процедура екстрадиційного арешту і потім передача цих осіб Україні для притягнення їх до подальшої відповідальності. Це регулюється рядом конвенцій міжнародних, в тому числі там Європейська конвенція та інші міждержавні угоди. Проблематика цього питання під час військових дій полягає в тому, що держава, яка затримала розшукувану особу, несе за неї відповідальність за її життя та здоров'я. Тому, коли вирішується питання по запиту України, наприклад, передайте нам ту чи іншу особу, та держава, де вона була затримана, має переконатися, що дана особа не буде підлягати політичним переслідуванням, не буде підлягати якимось тортурам і буде утримуватись в належних умовах, які, ну, принаймні не гірші, ніж ті умови, які передбачає законодавство цієї країни. От в цьому і є проблематика, тому що е, слідчі ізолятори, які перебувають в Україні на сьогодні, вони є е, вкрай ненале... в неналежному стані, і лише деякі приміщення в цих слідчих ізоляторах можуть теоретично відповідати тим вимогам, які висуваються до місць попереднього ув'язнення в європейських, зокрема, країнах. До того ж, це додалося і небезпека там постійних ракетних обстрілів, які є на всій території, в принципі, України, але є деякі регіони, які потерпають від цього, ну, набагато більше, ніж інші. Саме тому держава Україна і прийняла рішення про створення, ну, це не окремі нові установи, це просто на території слідчих ізоляторів, які ви озвучили, створено певні там певну кількість камер, яких покращені умови, які нібито гарантують утримання без тортур, без неналежних умов тих осіб, які там, ну там, зокрема, там інші країни європейські, там, ну, наприклад, Австрія, там Польща або інші країни е, можуть передати в Україні. Україна повинна гарантувати, що ці особи будуть перебувати е, ну, в непоганих умовах. Ну, воно з одного боку ніби європейська практика і правильно це все, і так має відбуватися. Але, на жаль, це призводить до перекосів, тому що, ну, от навіть анонс Мін'юсту, анонс там розслідувачів, які про це повідомили, вони говорять, що колишні чиновники, яких спіймали, нам їх повернуть, але вони будуть утримуватись в кращих умовах, ніж ті, хто залишився в Україні, і їх спіймали в Україні. Ну, то, ну, є певна дискримінація в цьому питанні. Я хотів би, звичайно, щоб вона була усунута, але, ну, на жаль, на жаль, поки, поки так.
Ну, от, пане Сергію, дійсно хотілося б поговорити про дискримінацію. По-перше, через те, що які саме люди, про яких саме людей йдеться, так, це злочинці, які е, зробили дуже погано в Україні. Так, це люди, які вчинили економічні злочини, це люди, які були, ну, скажімо так, схематично мали причетність до розворовування коштів українських державних і все таке інше. І тепер вони знаходяться у Європі, у в безпечних країнах. Більш того, вони ж не перестали бути громадянами України. І ось тут така і колізія, і дискримінація про те, що щонайменше цей, ці кошти, які вже не поверне Україна, або їй доведеться дуже важко повертати, це додаткові витрати. І плюс ще ці люди, які, скажімо так, причетні до того, вони зараз ще і не, їх не видадуть Україні на зворот. Скажіть, будь ласка, а чи є взагалі законодавчі інструменти для повернення цих людей?
Е, ну, законодавчі інструменти, якщо ця людина е, перебуває за кордоном України, е, включається і працює е, міжнародне право. Е, це ряд конвенцій міждержавних угод, які е, між окремими державами можуть існувати. Е, є загально прийнята Європейська конвенція, вона ще п'ятдесят сьомого року, вона так і називається Європейська конвенція з питань екстрадиції, ну там довга назва. Е, вона передбачає певні етапи і процедури. І саме ота процедура, що та сторона, яка затримала особу і передає її до тієї держави, яка її розшукує, вона несе відповідальність в тому числі і за цю особу. Вона повинна переконатися, що ця особа, наприклад, не буде страчена, тобто не буде піддана е, там, е, ну, в вищій мірі, скажімо так, е, ну, не, не буде позбавлена життя. Також вона має переконатися, що вона не буде позбавлена е, певних людських прав, які передбачаються е, ну, для всіх людей у світі. Тобто Європейська конвенція з прав людини передбачає такі права. На жаль, були ряд відмов, особливо з, починаючи з початку військового стану в Україні, були ряд відмов, в тому числі і по там топ, скажімо так, топ-злочинцям, яких розшукує і НАБУ, і Д Б Р, і е, дійсно великі розтрати, і колишні посадовці е, нашої держави. Була ряд відмов саме через е, неналежний стан, е, вибачте, саме через неналежний стан е, е, місць утримання е, на, в нашій державі. Е, тому е, ці процедури
Пане Сергію, чи чуєте ви нас? Друзі, ми працюємо у прямому етері, тому ж, тому о, так інколи трапляється.
Вибачте.
А, наш спікер зараз підлаштовується знову-таки до нашого етеру. Пане Сергію, продовжуйте, будь ласка.
Да-да. Тобто багато є країн, які відмовляли нашій державі у видачі саме тих, кого розшукували ми, саме через неналежні умови. Змусити цю державу передати, якщо вона не переконалася в тому, що ця людина, яку вона передає, буде в безпеці, ну, неможливо. Є механізми, які передбачає наш кримінальний процесуальний кодекс і міждержавні угоди. В такому разі, звичайно, можна передати матеріали провадження кримінального нашого до тієї країни, щоб вони розслідували і винесли вирок. Але цей механізм, ну, по-перше, складний, по-друге, не використовується нашими правоохоронними органами з багатьох причин. Тому, ну, держава пішла саме оцим шляхом створення таких більш-менш безпечних місць, належних умов і, ну, намагаються повернути тих осіб, які вже багато років розшукуються. Вони знайдені, знайдені насправді, вони, їх місце перебування відоме правоохоронним органам там інших держав, але вони їх затримали, зафіксували, але не передають, поки Україна не зможе гарантувати їх безпечне утримання на території нашої держави і притягнення їх до відповідальності відповідно до чинного законодавства. Я повинен, до речі, сказати, що ці держави і в подальшому відслідковують умови їх відбування покарання, е, якщо вже там постановлено вирок і вони відбувають покарання в Україні, вони відслідковують, і ми звітуємо перед тими державами щодо порядку відбування покарання, щодо, наприклад, там дострокового звільнення цієї особи, якщо вона підлягає достроковому звільненню і так далі. Тобто держава, яка затримала, все ж таки несе відповідальність і контролює стан цієї людини.
Скажіть, пане Сергію, а чому деякі країни все ж таки відмовляють в екстрадиції українських чиновників навіть за наявності доказової бази їхньої причетності до злочину? Навіть президент Володимир Зеленський зазначив, що деякі країни відмовляють у видачі, посилаючись на можливе політичне переслідування.
Саме так, і Європейська конвенція, і міждержавні угоди передбачають ряд підстав, коли країна може відмовити.
Перше, якщо ця країна дійсно вбачає, що в кримінальному провадженні є ознаки саме політичного переслідування, не від, не переслідування за кримінальним законом, а саме є підстави щодо політичного переслідування. В такому разі країна може запитати або додаткові якісь підтвердження саме кримінальних правопорушень, або якісь інші документи, або дійсно може відмовити, і такі випадки є, і, ну, на жаль, вони зафіксовані. Також може бути відмовлено в передачі цієї особи на е, території якої діють норми щодо страти. Ну, тобто в Україні ми, у нас немає страти людини як покарання, у нас є довічне позбавлення волі. Але, наприклад, якщо, ну, ще до початку повномасштабного вторгнення там або інші підстави, коли Білорусь, наприклад, запитувала в Україні про передачу даних осіб там за особливо тяжкі злочини, Україна відмовляла Білорусі в передачі таких розшукуваних людей, оскільки максимальним покаранням могла бути страта. В Білорусі там досі діє ця міра покарання, і це було також підставою. Також е, може бути підставою, якщо Україна розшукує людину за якийсь злочин, який не є злочином е, в тій країні, де вона затримана. Е, ну, таких злочинів насправді не так багато, але вони все ж таки існують. Тобто, якщо у нас це злочин, а, е, наприклад, там, ну, умовно, е, в Австрії це не злочин, то нам можуть цю людину не передати, оскільки ця держава не буде вважати, що це злочин. І останнє – це дійсно неналежні умови і небезпека, небезпека на території нашої держави, на жаль, під час військового стану дуже часто слугувало причиною для непередачі даних осіб.
Ну, ті люди, про яких ми зараз з вами говоримо в ефірі, вони чиновники, так, це не навіть не пересічні громадяни України, а вони причетні до величезних оборудок і величезних, скажімо так, тіньових схем, щонайменше, і навряд чи в австрійському ем, законодавчому полі це також не є злочином, умовно кажучи. Але тим не менш, як часто українські чиновники отримують політичний притулок за кордоном, наскільки це стандартна вже схема для таких людей, для людей, які вчиняють саме такі злочини, ем, високопосадовців, і наскільки важко ем, потім, після того, як людина виїхала в Європу, її ем, в Україну екстрадувати? Наскільки це е, потім серйозний процес?
Е, ну, я повинен сказати, що раніше це практикувалося доволі часто, тобто е, особа собі оформлювала статус біженця або заявляла про політичні переслідування і отримувала дозвіл на проживання з цих підстав в цій країні. Це відбувалось доволі часто, але я говорю про ті часи, коли це там десять років тому там або більше. Тобто ми знаємо, що на той час були політичні переслідування дійсно. На сьогодні е, і Європейський Союз, і країни Європейського Союзу, я повинен сказати, що це не тільки Європа, це може бути і Сполучені Штати, і інші країни. Е, наші ж е, злочинці, е, навіть високопосадовці, вони мають кошти і вони дуже винахідливі. Вони можуть е, перебувати не тільки в європейських країнах, можуть і в Китаї воно дехто переховується, і е, в країнах, скажімо так, Північної Америки також там переховуються і так далі. Тобто з Європи більш-менш врегульовано це законодавство, і воно спільне для багатьох країн. Тому е, нашим правоохоронним органам ну, трохи простіше і в плані комунікації, і в плані законодавства вирішити в законному порядку ці питання. Складніше це зробити, наприклад, із Сполученими Штатами Америки. Це ніяк не пов'язано зараз із владою, яка там перебуває. Це у нас немає, ну, Сполучені Штати не приєдналися до конкретної конвенції, яка регулює діяльність багатьох країн. У нас є міждержавна угода між Сполученими Штатами, але вона вкрай неконкретна, і вона е, завжди залишає вирішення цього питання на розсуд все ж таки там е, Міністерства юстиції Сполучених Штатів, зокрема. І вони доволі часто е, ну, з політичної якоїсь доцільності е, або задовольняють, або не задовольняють дані запити. Е, тому е, це питання, воно складне, воно потребує серйозної роботи і е, потребує серйозного документування даних злочинів з боку правоохоронних органів. Тобто, якщо НАБУ е, там декого не може вже повернути більше ніж два роки із е, європейських країн, розуміючи, що в Україні вони у нашому Вищому антикорупційному суді доведуть його вину, але в звичайних судах Європи вони не можуть обґрунтувати, що дана особа дійсно не політично притягується до відповідальності. Тут якість розслідування має велике значення, і багато європейських країн, ну, приділяють цьому багато уваги, тому я думаю, що проблема і в цьому в тому числі.
А, пане Сергію, от, до речі, про якість розслідування. Чи існують прогалини в українському саме законодавстві, які дозволяють саме ось бути ось таким ситуаціям, коли в європейських судах неможливо довести вину чиновника, який вибіг з України перед тим, маючи, зробивши тут великий злочин?
Ну так, ця проблема є, тому що, знаєте, наші правоохоронні органи, вони так звикли, що в Україні е, до якості розслідування у судів, ну, не дуже великі вимоги, скажімо так. Я б хотів там залишитись, ну, в коре-, в коректних рамках цього питання, але як практикуючий адвокат я розумію, що е, дуже часто якість розслідування, якість зібраних доказів нашими правоохоронними органами, вона вкрай низька. І якщо в Україні вони проходять, то для Європи треба їм постаратися дуже сильно. Е, і, на жаль, ця історія, що в Україні з них питають мало і немає відповідальності за неякісне розслідування, е, вона призводить до того, що професіоналізм наших правоохоронних органів, він, на жаль, низький в плані зібрання цієї доказової бази. А Європа ж вона не буде знижку робити, що ви там в Україні погано в школі вчилися, збирайте докази. Вони оцінили те, що їм подали, і прийняли рішення. А у нас е, скажуть: ой, ну давайте ви там іще дозбираєте. Ну, раніше це було порушення, а зараз давайте не будемо вважати це порушенням. На жаль, наш Верховний суд зараз іде таким шляхом, тобто вони спрощують і спрощують все е, зібрання доказової бази і дотримання процесуальних норм, а в Європі це не проходить, тому е, такі випадки я прогнозую, що будуть і в подальшому.
Пане Сергію, а чи співпрацює Україна, українські спецслужби з міжнародними спецслужбами, які допомагають в свою чергу і можуть допомогти повернути цих чиновників, цих людей, високопосадовців знову в Україну? Чи є така практика у нас?
Е, ну так, практика дійсно є, і є і контакти наших правоохоронних органів, і шляхом ген- контактів там Генеральної прокуратури з колегами своїми з інших країн, і Міністерство юстиції також контактує, е, і інші правоохоронні органи, НАБУ, зокрема, надає доручення відповідним правоохоронним органам інших країн. Е, процесуальний закон, кримінально-процесуальний закон, ну, надає таку можливість. На жаль, на сьогодні це ускладнюється тим, що багато було дуже контактів по лінії Інтерполу. Це стосується не тільки там топ-посадовців, про яких ми там говоримо. Ну, на, насправді ж багато розшукується і людей за звичайні кримінальні злочини, які втікли з України від пере, ну, від переслідування правоохоронних органів. Таких дуже багато. І насправді раніше це відбувалося за контактами Інтерполу. Але, ну, останні роки дуже багато було виявлено випадків, коли е, скажімо так, органи Інтерполу були, я б не хотів казати слово корумповані, але вони були засилені, знаєте, такими людьми, які мають дуже багато відношення до Російської Федерації, тобто заангажовані. От, от таке слово підберемо. І дуже часто через оці політичні, скажімо так, заангажованість цю за контакти Російської Федерації все більше ускладнювались контакти через Інтерпол. Він на сьогодні існує, але це складно нашим правоохоронним орган, органам через них отримувати якусь інформацію, контактувати і так далі. Тому е, зараз все більше м, двосторонні контакти, тобто там поліція України, поліція Польщі, поліція України, поліція Ізраїлю, наприклад, або, ну, тобто отакі контакти. Насправді наші колеги з інших країн, е, ну, доволі позитивно до цього ставляться, сприймають ці двосторонні контакти, ну, нормально і намагаються допомогти, намагаються надати якусь інформацію, докази надати. Але ця практика ще не дуже напрацьована. Я, я сподіваюся, що вона буде напрацьована найближчим часом і, можливо, в подальшому якось формалізується у якусь там конвенцію або інший міжнародний документ, який врегулює ці правила.
Пане Сергію, а взагалі вживає Україна наразі кроки якісь до того, щоб покращити ось цю ситуацію з довірою до себе у міжнародних партнерів, щоб для України було легше пройти цю процедуру і екстрадувати саме своїх, так скажімо, злочинців?
Ну, як мінімум, Україна зараз розуміє цю проблему і намагається дійсно вжити якихось заходів для того, щоб е, ця проблема, ну, вона не зникне, поки, на жаль, у нас ідуть бойові дії, але щоб вона була зменшена. І насправді це непоганий шлях, звичайно, для того, щоб визначити певні установи е, на заході нашої країни, для того, щоб е, ну, гарантувати, що, скажімо так, що туди не дістане артилерія, що туди не долетить, там, умовно кажучи, якийсь снаряд із або ракета, е, як, як це може відбутися, наприклад, там, ну, вибачте, в Харкові, в Херсоні. Тобто у всіх обласних центрах є слідчі ізолятори, але деякі з них небезпечні більше, деякі небезпечні менше. Тому е, це дуже добре, що Україна нарешті це визначила і е, гарантує, що в цих слідчих ізоляторах загроза життю і здоров'ю цих людей буде мінімальна. Це нормально, але, звичайно, щодо побутових умов утримання даних осіб, вони, на жаль, будуть відрізнятися, ну, для цих осіб в кращу сторону, а для всіх інших ув'язнених, які відбувають покарання, які перебувають в установах слідчих ізоляторах, вона буде, на жаль, гірше.
Ну, я думаю, що в принципі, так чи інакше, сам факт того, що злочинці українські повернуться в Україну і будуть тут відбувати своє покарання за законодавством України, вже доволі таке непогане покарання для цих людей. І останнє питання, яке хочеться вам задати: чи є успішні приклади саме екстрадиції, наскільки складними були процеси саме повернення цих людей, чи можете розказати про це?
Ой, я останні вам роки три точно не можу сказати про успішні випадки повернення. Ну, якщо ви питаєте про топ-посадовців, тому що як да,
Так, так, звісно, звісно. Про процедуру повернення е, такого топ-чиновника е, на вашій згадці, який, який ви можете приклад згадати? Тому що ми зараз говоримо про проблематику, дуже багата проблематика насправді у цьому питанні, але все ж таки наприкінець нашої розмови хочеться якогось позитивного, знаєте, результату, все ж таки, що наші спецслужби все ж таки працюють, працюють якісно і ось з такими результатами. Тож прошу.
ну, під час військового стану таких прикладів я вам не наведу. Ці топ-посадовці, вони дійсно мають певний ресурс для того, щоб залучати і хороших адвокатів, і працювати, опрацьовувати правничі позиції. Те, що відбувалось раніше, ну, там, наприклад, народного депутата Шепелєва декілька разів повертали по екстрадиції з різних країн, в тому числі і з Російської Федерації, зараз це неможливо. І притягнули до відповідальності, і він відбуває покарання за ті злочини, які він скоював свого часу. Тому, ну, а людей звичайних, не топ-посадовців, які там кримінальний елемент, можна так сказати, їх повертають доволі часто, і вони відбувають покарання, і Мін'юст займається цим питанням періодично. Єдине, що строки таких повернень, звичайно, набагато збільшились, збільшились у порівнянні із довійськовим станом, тому що е, ну, і документи, і багато треба доводити, і е, правоохоронці інших країн беруть набагато більше часу для того, щоб прийняти дані рішення. Я знаю, що на сьогодні і НАБУ, і Д Б Р повідомляють про те, що їм відомо багато топ-посадовців інших, е, які в інших країнах перебувають. Це, до речі, колишній заступник міністра юстиції Денис Чернишов, який опікувався тюремною службою, зараз там ніби, ніби в Австрії переховується, і його не можуть повернути, тому що е, виникають саме оці питання безпечності і так далі. Але е, Знаєте, все одно, все одно ті, хто винуваті, зрозуміють і понесуть невідворотне покарання. На жаль, із часом це не так швидко відбувається, але все ж, все ж це відбудеться, і я думаю, згідно закону України.
Що ж, дуже вам вдячні за те, що ви поговорили з нами на цю тему. Сергій Старенький, голова Державної пенітенціарної служби України у дві тисячі чотирнадцятому році, був з нами на прямому зв'язку. З ним говорили про незворотність і невідворотність покарання для українських топ-чиновників, які зараз знаходяться за кордоном. Ми вам щиро дякуємо.